Привіт усім! Давненько ми з вами не бачилися. З вами Маріам або Мар'яна Янкевич та новинки в комікс індустрії України. Хто новенький на цьому каналі, пишіть плюсик в коментарях. А ми з вами погнали! Нема часу пояснювати, вам потрібні ці мальописи. Ну, спершу розкажу вам про проєкт «СПРОТИВ» видавництва UA Comix. Не секрет, що UA Comix більше, ніж комікси, як вони в себе пишуть на каналі. А це означає, що багато проєктів видавництва безпосередньо є частиною волонтерської діяльності цього ж видавництва. Так, зокрема, мальописна збірка поезії 333, яка нещодавно вийшла з друку, створена в першу чергу про військових і для військових. Ну, по-перше, 33,3% з продажу збірки йдуть на підтримку підрозділів, якими опікується UA Comix. По-друге, спільно з UA Comix я організувала акцію «Читаю для спротиву», де запропонувала моїм друзям-блогерам почитати вірші зі збірки і привернути увагу їхньої аудиторії до теми збору на проєкт «СПРОТИВ». Я про нього уже раніше згадувала, але можна ще раз, правда? <laughs> То що це таке? Учасники команди UA Comix, з якими я безпосередньо також знайома, займаються навчанням тактичної медицини, а також укомплектовуванням правильних та корисних аптечок для військових. І в команди виникла ідея створення мальованих інструкцій у різних сферах військової справи. Зараз те, що анонсувало видавництво, це буде перша тема, присвячена протоколу МАРЧ. Інформація про МАРЧ в інтернеті дуже багато, але якщо коротко, то це правильний алгоритм надання першої домедичної допомоги в умовах бойової травми. Це, звісно, не вилікує відірвану руку, але дозволить максимально вберегти життя солдату від неправильного використання, наприклад, тих же турнікетів. Ви розумієте, що попри пройдені курси домедичної медицини, ви не є роботами, які одразу можуть засвоїти тонну інформації, отриманої на курсах такмеду. Ці інструкції допоможуть візуально відтворити та згадати послідовність дій у певній ситуації. Це стосується також інших сфер, як от озброєння, техніка, саперна справа та інше, тому очікуємо більше мальописів на ці теми. Відповідно, такмед – це лише початок. У вас є кілька варіантів, або просто задонатити на проєкт «СПРОТИВ» і наблизити команду до реалізації проєкту. Повірте, там буде пророблено до біса багато роботи, зокрема, тут ви бачите тренувальну ситуацію, при якій надають допомогу пораненому. Тому сума спротиву доволі немаленька. Або ж можете придбати збірку 333 і таким чином підтримати технічно підрозділи, які зараз на фронті. Це поки найактивніші два проєкти видавництва UA Comix. Думаю, найближчим часом ми почуємо і про інші їхні проєкти, але це буде пізніше. Давно у нас не було нових видавництв, які влилися у процес мальопису створення, тож сьогодні почну із них. Третій колір – видавництво, яке розпочало свою діяльність з ліцензії під назвою Величезні дні, том перший. Мальопис доволі молодіжний. О, господи, балакаю, як стара карга. <laughs> Мальопис попахує підлітковими темами. Маємо трьох дівчаток – Сьюзен, Естер та Дейзі, які тільки-но розпочали навчатися в університеті. Ну і, звісно, вони там стикнулися із дорослим життям. Ну, то все хлопці, шовінізм, порушення кордонів і все це модне, що зараз на слуху. Жанр, я так розумію, буденність, хоча опис тут вказує ще на якийсь містицизм, але одним словом треба читати. Друге видавництво «BIMBA». Дуже нішове видавництво, хоча від цього не менш цікаве. Видало новинку «Любі літератори» том перший. Це манга, яка тісно пов'язана із попереднім їхнім виданням «Заплямований смуток», тираж якого вже розпроданий. Видавництво «BIMBA», скажімо так, орієнтується на випуск художньої літератури зі Сходу та японської манги в Україні. Тож маємо ще одне видавництво, що доєдналося до манга-апокаліпсису в Україні. До речі, автор «Заплямованого смутку» Накахара Чуя є одним із персонажів манги «Любі літератори». Скажу одразу, видавництво дуже фанатичне. Якщо поритися у їхніх соцмережах, вас може затягнути в історію Накахара Чуя. Але чого я тут вам переповідаю те, що на долоні? Ідіть та й самі читайте і дивіться. До слова, манга має обмеження в 16+, бо має згадку про самогубство, але, судячи із візуалу, манга вельми весела і меланхолійна водночас. Я однозначно почитаю. Ще одне видавництво, видавництво імені MariAm Blog. <laughs> Ні, я не анонсую вихід нового видавництва. Я видаю вам інформацію та кріейчу контент, а ви мені заносите пару коміксів на Купи каву. Так, це була недолуга інтеграція моїх Patreon та Купи кави. В описі знайдете посилання. Але, якщо чесно, я придумала прикольний формат для своїх платних платформ. Тепер там буде рубрика, ну, ваша улюблена рубрика «Матючливий огляд». Враження про відверті халявні мальописи, про які я не буду говорити на загал, бо ображати видавництва, авторів, художників, ну, це не прикольно, і моєї думки, в принципі, ніхто і не питав. А от у власному блозі з обмеженим доступом можемо робити, що хочемо, правда? <laughs> Підписуйся. По скрипту, це будуть жартівливі огляди без ненависті до творців, тому піс, всіх люблю, цьом. Тепер повернемось до наших топів. Мальопуси прям останнім часом зарядили. Ну, по-перше, відкрили передзамовлення на кілька тайтлів манги, і це продовження «Відьомського раю», «Порцелянової лялечки», а також анонсували передзамовлення на Манго Nier Automata. Думаю, аніме-любителі в курсі, що це таке. Сексі чувіха рубає роботів направо і наліво і водночас пізнає світ та себе в ньому. Та найбільшим здивуванням була манга Томіє, том перший. Я, чесно кажучи, не очікувала, що це буде ось така ціла книженція з червоним обрізом. Воно настільки тицябельне, що заради однієї можливості потрогати видання хочеться його читати. Таким і в'їбати, не жаль. <clears throat> Поїхали далі. А ще приїхало в магазинчики артбук Hogwarts Legacy, ну і про український бестіарій я вже згадувала. Molfar Comix анонсували нові передзамовлення. Це продовження дівчинки з того боку, том 2, наречена чаклуна, том 2, де мічан бажають потервенити, том 3. А також показали новинку, яка вийде у мольфарів. Це манга «Доля. Основний наказ». Фух, як згадаю, скільки я тих доль озвучила в команді Fanvox.ua, мольфари, тримайтесь. Вони стають на слизький шлях долі та її численних реінкарнацій. І цікаво, чи будуть видавати всі варіанти долі. Це вже під питанням. Ну, звісно, видавництво не зраджує собі і продовжує видавати книги по Вархамеру 40 тисяч. Цього разу це буде «Сходження Гора», перша частина із серії «Єресь Гора», в якій оповідається про галактичну громадянську війну, яка поставила людство на межу вимирання. Всім ж подобається, коли людство вимирає. Також видавництво там 15 жовтня очікує вихід артбуку по Діабло, де буде показано художні роботи з Діабло 4. Fireclaw Ukraine таки випустила у світ мангу «Мої вітання Блек Джеку». Нагадую, що це манга про молодого лікаря, який стикається із не дуже приємним реальним сучасним світом медицини Японії. Це, звісно ж, корупція, халатність, байдужість та низька заробітна плата. Лікар розчаровується в людях і шукає сенс свого існування в професії під назвою лікаря. Typical student, який тільки вийшов на роботу. Манга уже в магазинах. Наша ідея продовжує випуск уже релізнутих манг «5 наречених», «Happy Land», «Токійський месник», «Соланін». І цього місяця ми дізнаємося ще про вихід двох нових тайтлів, про які на час запису новин поки невідомо. Також є крутяцька новина, бо буде продовження Бандасіне «Замок тварин», том 2. А ще вони випустять різдвяну пісню, мабуть, готуються під різдвяні свята. А ще безпрецедентна новина: видавництво випустило завершену серію «Кривавий Марс» в 3 томах. Так, ця серія завершена і видана повністю українською мовою. Дивовижно! Маємо завершені серії. Що в нас ще може бути завершено?
Пишіть в коментарях. Отже, з новин, які я знайшла через Google пошуківець, це кошмари від Мари. Мальопис, точніше, ряд мальописів, не знаю, від різних художників, що дозволяють зібрати на літунів, ну, тобто на розвідувальні БПЛА ближнього радіусу дії літакового типу. Так, це я процитувала із сайту. Кожен з авторів створив власну версію коміксу, які не пов'язані між собою сюжетно. Їх об'єднує лише робота БПЛА. У них є окремий сайт, де епілептикам не рекомендую заходити. Там крутиться 3D-моделька літунця, а також є кілька сторінок від мальописів, придбавши які можна задонатити на збір. А донат від 10 тисяч гривень гарантує отримання фізичного примірника мальопису, чи то пак збірки мальописів тут не уточнено. Одним з художників стали дівчата, що малювали Blackout, про який я вже колись згадувала також. І цей проєкт я також знайшла через Google пошуківець. Загалом основна мета проєкту – зібрати гроші, тож маєте просто донатити або ж купити мальопис if you wish. Так, друзяки, це всі новини! Ми з вами знюхаємося вже дуже скоро. Підписуйтесь на Patreon і Buymeacoffee MariAm Blog, і там очікуйте матючливі огляди. А наразі все. Цьомкою бомкою біжу зараз на букфорум. Можливо, там і знюхаємося. Па-па!